Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. От тільки що вернувся з рейсу на базу, і це відео буде про те, як я проводжу 45-ку поза кабіною, тобто вдома. Планую зараз приїхати додому і поїхати з дружиною погуляти в Мурсії, можливо, десь на пляж схожу, можливо, на підводне полювання, і це все показати вам в цьому відео. Кому цікаво, не перемикайтесь, дивимося далі. І взагалі нам до Мурсії їхати недалеко, десь 50 кілометрів. Так як ми живемо біля автобану, то ми виїхали на автобан, ну, 1 кілометр, коротше, до автобану і півгодини і ми в Мурсії, цих 50 кілометрів буквально. Ми можемо сюди частіше їздити, але по факту другий раз тут. Стараємося взагалі часто десь їздити, тобто Картахена, Мурсія, Аліканте, Ельче, Бенідорм, якісь озера, красиві річки, постійно десь подорожувати. Тут ось в Мурсії така річка є, болотяниста, називається Сегура. Я в Гвадамарі ловив на ній карпів, але тут також, бачу, люди ловлять рибку. Гарна ця Мурсія, тут є така набережна біля річки, що доволі так можна гарно погуляти. І це ще ми до центру не дійшли, нам ще десь буквально 1 кілометр остався. Там ось бачу міст далеко, і там за ним ще буде один дуже гарний міст. Взагалі тут такі парки гарні, у нас таких немає в тому містечку, де ми живемо, Пілар де ла Орадада. І бачу, Мурсія взагалі, хоч тут дуже жарко, але зелені досить багато. Прийшли вже в центр, ось таке от гарне місце, і ми були саме тут на Новий рік. Тут була сцена стояла, тут виступали, феєрверки з цього будинку пускали. Але я би сказав, тут зараз гарніше, ніж зимою. Тут зараз квіточки розцвіли, так багато зелені. А зимою все зовсім по-іншому було, та навіть трошки дощ падав. Гарно, тут досить гарно. І ще Мурсія – це для нас таке особливе місце, тому що це таке, як можна сказати, перше місто, де ми разом зустріли Новий рік саме в Іспанії.
Коли ми тут гуляли останній раз, нам дуже сподобалося ось це місце для весільної фотосесії. Але ми поїхали в Аліканте, хоча тут теж дуже гарно.
Такий ось гарний собор Мурсії. І взагалі напишіть в коментарі, хто з вас був у Мурсії і як вам Мурсія. Можливо, ми в цьому випуску якісь місця не покажемо, то розкажіть, які місця нам варто відвідати в наступний раз, коли ми тут будемо. Гарно тут доволі в центрі, але жара просто неймовірна. Зараз 35 градусів показує, і це при тому, що 9 вечора. Оце вона не п'є пиво, я доп'ю.
Я п'ю! Ти мене забрав!
А, я за рулем. До речі, ми ще зараз підемо в Too Good To... Як воно? Правильно.
To go, to go, чи як? Я не знаю, подивись телефон.
Ну, щось типу того, хто в Іспанії, той пойме. Там така штука, тобто, що можна забрати їжу, наприклад, яка коштує 20 євро, можна забрати за 5-6 євро. Ну, ми думаємо зараз сходити по Пейрес і забрати там два баки по 5 євро, які коштують зараз, ну, вроді чи по 15, чи по 20 євро. І також 23:30, ну, з 23:30 до 12:00 можна буде забрати ще піцу, яка коштує щось 12 євро за 3 євро. Також думаємо взяти одну-дві піци. Ну, це вже ми все плануємо, коли будемо їхати додому, щоб набрати їди і просто поїхати додому і завтра нічого не готувати, просто за дешеву ціну взяти цю всю їжу, правда, кохана? Та й таке то. Візьму в тебе пивка.
Пий на здоров'я. А я дуже люблю, коли Андрій приїжджає з рейсу, бо тому що це означає, що ми поїдемо десь гуляти, десь якісь нові місця відвідувати. Так як сьогодні.
Так, саме так. І ще вона не любить, коли я ходжу на рибалку підводну. Трошки на мене камеру поверни, отак.
Ой, sorry.
І ще вона не любить, коли я ходжу на підводну рибалку, тому що я встаю рано ранком на підводну рибалку, і
А потім в обід спиш.
це означає, що я в обід лягаю спати, і їй це не подобається. Вона дуже сильно не любить, коли я в обід сплю. А я в обід дуже сильно люблю спати. А вона в мене така, що за 2 роки, відколи я з нею разом, ну ми вже одружені 2 місяці, але в загальному Та чуєш, 2 місяці вже разом.
Які 2 місяці? А, так, 2 місяці.
А в загальному більше 2 років разом, то вона за весь час в день спала від сили разів 2-3. Це так.
А мені цікаво, всі так люблять спати, чоловіки в обід? Чи це тільки мій?
Мені здається, що всі мужики будуть за мене, всі ми любимо в обід поспати.
Оцей.
Майже 10 вечора, а люди тільки виходять десь на вулицю, десь посидіти, щось випити, тому що дуже-дуже жарко.
Як завжди, я пішов гуляти з коханою, і вона трішки недовольна, що я її ніде не пофотографував. Але поки що не про це. Мені подобається Іспанія тим, що десь...
В смислі не про це? А мене фотографувати хто має?
Пофоткаємо потім. Коротше, хотів розповісти про те, що в Іспанії от така от двіжуха вся, люди виходять гуляти, це тако після 10-ї вечора. І це мене дивує, тому що я така людина, як би сказати, рання, що любить лягнути спати трошки поскорше. Я би взагалі лягав би спати 21:00 і вставав би в 6 ранку. А от моя кохана, вона би взагалі всю, всю ніч до ранку би гуляла. І от іспанці всі такі, як вона, і мені це ідеально підходить ця країна, тому що ось вони тут реально, у них тут 10 вечора, тільки двіж починається. Йдуть по ресторанах, п'ють пиво, їдять. Ну, єдине, що вона не похожа на іспанку, тому що вона тако після 5 вечора вже може не їсти. А от іспанці тільки 10, 11 вечора починають щось їсти, якась двіжуха і так далі. Куди ти їдеш на ті Ауді? Щось можеш додати до цього відео?
Ні, а нічого.
Підтверджуєш мої всі слова?
Так.
Так класно зараз гуляти після 10 вечора, такий вітерець взявся і вже температура впала з 35 градусів десь до 27, і вже набагато комфортніше гуляти. Думаю, що зараз пройтися півгодини. Йдемо зараз ще трішки прогуляємося, зараз десь 10:10, нам десь треба до ще півгодинки, точніше, погуляти. Хочемо забрати в Popeyes два меню, там Too Good To, оця, коротше, херня, що ми...
Ось ця програма, зараз покажу.
А ну, покажи, як вона називається, ця програмка.
Оця.
Ну, коротше, хто в Іспанії, той пойме.
To go, to go.
І to go, to go, два меню забрати і, можливо, ще піцу забрати. Я думаю, піцу теж заберемо, правда? Мінімум, там воно все одно рядишком. То, коротше, півгодинки ще погуляємо, заберемо і там побачимо, можливо, будемо йти в сторону машини, тому що, ну, далеко ми вже зайшли. Нам до машини вертатися приблизно 2,5, навіть, та де 2,5, 3,5, 4 кілометра. Ну, гарна Мурсія, гарна. Я очікую від вас коментарі, хто був в Мурсії, поділіться своїм досвідом, як вам це місто, і, можливо, щось рекомендуєте розказати. Дійшли ось до такого красивого фонтана. І тут такий знак Мурсія. Ну, хто тут живе, той по-любому знає. Ну, нам десь тут трішки погуляти, пару хвилиночок і йти вже забирати нашу їжу і помаленьку збиратися їхати додому. Гарне місто Мурсія, такий красивий, до речі, напис. Таке велике-велике кольцо, гарний фонтан з підсвіткою.
Ну, дуже гарна Іспанія. Всім рекомендую, хто не був, відвідати це місто Мурсія. Також тут є близько місто Картахена, Аліканте, Бенідорм, так що в наші края однозначно вартує відвідати. У нас дуже багато красивих місць. Можна навіть в Гуадалест поїхати за Картахеною. До речі, є дуже-дуже-дуже гарні місця. Кому потрібно поділитися всіма локаціями, напишіть мені в приват в Telegram, я вам поділюсь зі всіма своїми локаціями, отут, де ми відвідали. Ну просто дуже-дуже-дуже гарно в Іспанії.
Як вам сподобалось?
Так, приїжджайте всі в Мурсію, дуже класне місто, дуже тут класно. Щось ми трошки тупанули з цим додатком, це треба було наперед заказати. Ми просто, коли перший раз забирали, ми заказали, зразу поїхали забирати. А тепер так не вийшло, ми зайшли, вже не було місць. Для тих, хто не знає за цей додаток Too Good To Go,
Це такий мобільний додаток, в якому ресторани, пекарні, супермаркети продають готові страви, але у 2-3 рази дешевші.
це відбувається тому, що під завершення робочого дня, чи там, наприклад, до початку обіду в них остаються якісь страви, і щоб їх просто вони не портились, не викидали, вони віддають їх, ну, набагато дешевшу ціну. В основному це на 3-4 рази дешевше, типу, від повної вартості. Тобто це дуже популярно в китайських ресторанах, де ти заходиш і їсиш скільки хочеш, і в них під кінець дня остається дуже багато їжі, і тобто вони там за 6 євро, оце ми минулий раз забрали, за 6 євро дають тобі два лоточка, ти можеш набрати, що хочеш, і якщо це купити, це буде коштувати більше 20 євро в них, а за 6 євро можна набрати, ну, ми минулий раз набрали досить таки багато. Постараємося в наступних відео вам більш детально показати, як цей додаток працює. В цьому відео ми просто трошки тупанули і нам не вийшло, бо це треба було наперед заказати. Все ж таки нам вийшло взяти одне замовлення, це піца в Доміно за 3 євро, яка коштує щось в районі 12 євро. Йдемо, спішимо, тому що заклад закривається за 20 хвилин. І це ми назад вертаємося з центру до того кольця біля Мурсії, яке було попередні моменти. І, коротше, треба бігти 1 кілометр за 20 хвилин і забрати піцу. Забрали ми піцу в Домінос. Воно показує, яку нам дали, ми ще, в принципі, самі не дивилися.
Ось таку, що тут є, не знаю, якась.
Ну, в принципі, за 3 євро нормальна піца, ще десь...
За 4!
А, 4. Вибачаю, 4 євро, зараз десь собі сядемо і поїмо. Але вспіли, прям зайшли в такі останні хвилини, але я думаю, вони б і пізніше віддали. Тому що пише, що видача до 11:00, але вони працюють до першої ночі. Так що я думаю, там якби прийшли навіть на пару хвилин пізніше, нам би все одно видали.
Іменно я думаю про цю піцу Domino's, що це не так, як в китайському ресторані, що вони дають їду, яку залишилась, тому що ми забрали піцу, ось пише, до 22:58 забрати, ми прийшли в 11. І сам ресторан працює до першої, там ще було досить багато людей. Я просто думаю, це така, типу, реклама, щоб ти, типу, взяв раз по скидці, тобто, ну, як то сказати, щоб потім до них ще раз вернувся. Тобто це такий маркетинг, реклама. Йдемо вже потрошки до машини, що нам ще осталось десь 2 кілометри. Гарно сьогодні погуляли по Мурсії. І так як мене на роботу не викликали, то ще завтра неділя є. Ну, ми ще завтра в себе в районі просто пройдемося, погуляємо. Підемо ще також, думаю, на пляж плавати і, можливо, ще піду на ранкове вже точно ні, тому що поки додому, поки туди-сюди спати, то на ранкове полювання вже не піду. А можливо, десь в 10 ранку, а можливо, під вечір побачу, як вийде. Ще би сходив би, рибки трішки постріляв би. І може би відео нове записав би. І все, прощаємося ми з вечірньою Мурсією. Йдемо до машини, так собі трошки погуляли. Думаю, десь кілометрів 8, 9, 10. Не знаю, потім вдома гляну. Ну, коротше, я думаю, мінімум 8 находили. Втомилися страшно, до машини ще йти буквально десь 1,5 кілометра і додому їхати хвилин 40. Сіли на лавочку трошки перепочити, бо реально тяжко. Скільки кілометрів пройшли, але просто задоволені максимально. Мурсія нам дуже сильно сподобалась, і слідуючий раз ми плануємо ще приїхати, щоб ще більше дня застати. Але не знаю, коли це буде, тому що ну реально жарко. Зараз 12 ночі, просто з мене тече, на вулиці плюс 28, хоча зараз появився вітер. Трішки легше стало, але все одно важко. Но Мурсія просто клас. Хто не був ще в Мурсії, рекомендую відвідати. Всім привіт, це вже новий день і ми йдемо зараз на пляж. Якщо не буде великих хвиль, то я взяв от зонтик, тут мій костюм, збройка. Можливо, пониряю, трошки постріляю, а якщо будуть хвилі, то просто не буду зброю з машини забирати, просто будемо загоряти, відпочивати. Зустрінемося вже на пляжі. Їдемо в Сан-Педро, це буквально 8-9 кілометрів від нас. В минулому відео я плавав коло дому 200-300 метрів. Але сьогодні неділя, там буде дуже багато людей на пляжі, я не хочу оце зброю плавати, зараз там люди будуть. Їдемо в Сан-Педро, побачимо, що там по хвилях. Якщо великих хвиль немає, то в принципі буду там плавати. А як ні, то лишу зброю в машині, просто будемо собі загоряти, відпочивати, чилити.
Вийшли ще трохи на пляж вечором і вийшли ось полювати. Ще три таких доради. Зараз прийдемо додому, будемо готувати. Вийшло ось вполювати дві такі дорадо і одного такого великого сарго. Ну як великого, ну нормальний розмір. Думаю, зараз швиденько почищу, замариную, поставлю в холодильник і вже приготую або завтра зранку, або зараз ще піду гуляти і тоді вже приготую. Почистив вже рибу і вставив її в холодильник, тому що немає бажання сьогодні готувати. Зараз підемо ще десь погуляємо, пройдемося і вже, думаю, завтра зранку приготую. І так вже, виходить, вдома буду третю ніч спати. На роботу не кличуть, то думаю, на роботу мене викличуть або завтра вечором, це виходить понеділок, або вівторок зранку. Йдемо трошки прогуляємося в сторону пляжу, пофоткаю кохану, бо вчора в Мурсії не вийшли її пофотографувати, треба сьогодні зробити багато фотографій. Ось біля нас такий гарний райончик, такі будиночки. До моря 200 метрів, йдемо на пляж, будемо фоткатись. Навіть ось зараз йдемо до моря і всі просто думаємо, як вчора жарко було гуляти в Мурсії. Просто капець. А в нас тут біля моря такий вітерець прохладний, просто не знаю, коло моря набагато краще жити, як десь в якомусь великому місті. Тобто Мурсії, не знаю, я би тако, якщо в мене поки що немає свого житла, в Мурсії би не брав житло. Навіть якщо б в мене там була робота, я би все одно жив би десь тут і туди їздив би, скільки туди 30 кілометрів їздити від моря. І ось такий от неймовірний захід сонця. І взагалі мене дуже цікавило, звідки ви мене дивитесь, тобто з якої ви країни, де ви зараз знаходитеся. Знаю, що мене дуже багато дивиться далекобійників з Польщі, з Іспанії, з Німеччини, з Чехії. Напишіть, хто звідки в коментарях. Ще мене цікавить, що просто люди написали, хто мене дивиться, але не працює, тобто в дальнобої, а можливо планує працювати, чи можливо просто комусь цікаво мене дивитися. Мені також цікаво, щоб написали, хто мене дивиться в коментарях. І мені дуже приємно читати коментарі, бо коментарі всі позитивні. Пишіть в коментарях, дуже цікаво.
Погуляли вже, йдемо додому і на цьому буду завершувати відео. І ще хочу сказати те, що мене дуже сильно влаштовує ось цей графік роботи дальнобой в Іспанії, тому що вихідні можна провести ось так, як я показав в цьому відео, можна ще навіть набагато краще, це взагалі, можна сказати, це ще ні про що, це дуже маленька частинка. Що ти можеш свою паузу розтягнути і бути десь на морі, десь поїхати, відпочити, а не сидіти на паркінгу. І до попереднього, як то сказати, способу життя, коли я працював на польській компанії, 5 місяців не вилазив з кабіни в каденції, я точно більше не вернусь. Тому що можна жити ось в Іспанії, але, як то кажеться, кожному своє, і комусь і каденції підходить, комусь, я говорив з багатьма людьми, підходить і 2 місяці працювати, і місяць вдома бути, комусь такий графік підходить. Але для мене однозначно це Іспанія. Також пофотографувалися, зробили десь більше 100 фотографій. І кохана каже, що їй нічого не подобається, так що треба переробляти. Добрий ранок, це вже понеділок, і вчора не було часу готувати цю рибку, і приготували ми її на сніданочок. Зараз будемо снідати і думати, що нам робити, тому що на роботу мене ще досі не кличуть, це вже виходить, я від п'ятниці вдома. Сьогодні понеділок ранок, ну я думаю, що можливо у нас роботи немає, тому що сьогодні понеділок заборона їзди по Франції. Але я думаю, що я сьогодні вечором або вже завтра вівторок зранку поїду на роботу. Ну, побачу. І що, друзі, закінчились у мене вихідні дні, вдома був аж 4 дня, і виходить, приїхав додому в п'ятницю зранку, і вівторок на вечір ми вже виїжджаємо з дружиною знову ж таки в рейс. Цей тиждень у нас буде цілий тиждень їзда по націоналу. Зараз виїжджаємо на Мадрид, в Мадриді вигружаємося і тако будемо їздити по націоналу до кінця тижня. Кому цікаво, це буде наступне відео. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дивимося всі минулі відео і очікуємо нове. Всім пока!